Ну-ка. Тут же ріпачка ж ми не сіяли, так? Е, сходи ріпачок вже є.
Вон то тут.
А це ось що? Це пшеничка, да?
Це пшеничка, да.
Ну, пару цих пшенички є. Ну, сьогодні тільки третій день, як дощ пройшов, поняв. Тому вже тут їх ефекти невеликі будуть.
Все сходи.
А що тут у нас? Редька?
Редька.
Редька.
І це пшеничка.
Що нам бахкає? Ой, господи. Віталій, що ти зігнувся, як це як.
Шукаю сидерати.
Чуєш, ти хоч не. Я, ти мені на одного зараз клієнта похожий з, з Ютуба. Ти сам знаєш на якого. Який там щось теж собирає. <laughs> Що там є, Міш? На ось, а ну-ка пошукай, покажи, щоб мені вже не видно.
Віка є.
Де ти кажеш, Віка?
До карбалетів не липне, значить будуть сходи.
Щеблетів, карбалетів. <laughs> Ну в тебе ж карбалет. А ось Віка.
Ось віка.
Є таке.
Ось гречка.
Ага. Принаймні шматки від гречки є, да?
Ну да, луска є.
Да.
Ну, його ж тут небагато.
Угу. Скільки ти кілограм сипеш?
Ну, десь в районі сорока виходить.
Угу.
Плюс-мінус то, що воно нерівномірне в якійсь мірі.
Да, чуєш, що це саме глянь, як от не оброблене, оброблене. Взагалі різниця херня. Що значить вологи трохи випало, да? І все. Да. Зараз побачимо.